Чи потрібно заборонити російську мову в закладах освіти?
На мою думку, повинні перестати розмовляти російською мовою вчителі повністю, або як мінімум старатися перелаштовуватися на українську мову. Учні також мають старатися і, на мою думку, мають право говорити російською вдома, але в школі, я думаю, що це не є бажаною, якби, характеристикою.
Потрібно заборонити, тому що ми живемо в Україні, і це наша державна мова, і діти мають знати українську мову.
Наші чоловіки пішли воювати за що? За нашу правду, за нашу Україну. Значить, ми маємо говорити українською мовою.
Нет, я думаю, не потрібно.
Чому?
Ну, например, мой родной язык не украинский. Родной язык – это на котором мне сказки рассказывали. И для многих так. То есть два языка, мне кажется, лучше.
Ну, для вчителів обов'язково, а от для дітей, ну, це по факту буде порушувати їхні права, але у публічних місцях бажано говорити українською все одно, щоб не проповідувати мову ворога.
В закладах освіти я вважаю, що, ну, так потрібно, все-таки державні устрії. А так, якщо там з сім'єю, з друзями, то розмовляйте як хочете. А в закладах освіти так потрібно.
Вважаю так, бо, ну, це ж загальний освітній заклад, в якому проводиться навчання українською мовою, тому чому б ні?
Так, це державна установа, я також вважаю. Ну, взагалі діти на перерві хай розмовляють як хочуть, але на уроках в школі, коли вони розмовляють з учителями, то звичайно.
В принципі, потрібно, бо зараз діти, я працюю в магазині біля школи, діти розмовляють тільки російською майже мовою. Але як це зробити на законодавчому рівні? Це дуже таке питання складне. Ну, не знаю навіть. Я б розмовляв українською.
Я думаю, що так.
Чому?
А тому що ми живемо в Україні, коли ми їдемо за кордон, нас просять вчити їхню мову і просять спілкуватися їхньою мовою. Коли діти виходять на перерву, вони спілкуються тою мовою, в якій країні вони живуть. Чому ми повинні від цього відмовлятися? Українська мова – це наша мова.